Вітаю, мої любі стрільці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам передбачення вже на жовтень місяць. Давайте подивимося, яким він буде для вас. Яка буде енергія найвідчутніша, найвпливовіша, найважливіша, які підказки. Ну, все, все подивимося. Три колоди, з кожної колоди по три карти, це багато інформації, багато підказок. Ну що ж, не гаймо часу, мої дорогенькі стрільці. Перша карта для вас. Що тут для вас? Шістка пентаклів. Допомога, енергообмін, виплати. Ви, ви отримаєте, можливо, те, що вам заборгували, компенсацію, зарплатню, або, можливо, ви завершили свою роботу і ви отримаєте винагороду, або ви, ну, в якій ви позиції? Людина, яка отримує, чи людина, яка дає. Можливо, у вас працювали працівники і, і настав час розрахуватися за їхні послуги. Ну, в будь-якому випадку це вигідний енергообмін, це комфортний, коли ми чітко розуміємо, хто за що бере гроші, або це, ну, бо пентаклі – це ж гроші, це ресурс, коли вам допомагають ресурсом, часом, підтримкою своєю. Тому потребуєте – просіть, вас просять, маєте змогу – допомагайте. Ми рухаємося далі. Наступна карта, мої зірка. Ви знаєте, майже дуже багатьох цього місяця зірка. Такий зірковий місяць. Зіронька. А зіронька – це віра, надія, любов. Це чистота, це е, чесність перед собою, в першу чергу, що я хочу, хто я є, які в мені є таланти, як я їх можу проявити, або хтось, можливо, і проявить. Це зірковий момент, зірковий ваш період, коли засяє ваша зіронька, хтось втілить вашу мрію, або ви втілите її самі, ви отримаєте бажане, ви проявите свої таланти, перестанете боятися публічності, або це визнання вашого таланту, вас як людини, ну, визнання, публічність, зірковість, класна енергія, але в першу чергу це про чесність, що я справжній, я справжня, я справді цього хочу. Ну що ж, наступна карта. А, імператриця, також дуже чудова енергія росту. Знаєте, можливо, ось тут все, що проявиться, все, що засяє, воно буде працювати на вас. Тобто, бо це е, зірка, знаєте, спалахнула, загорілася ваша зіронька, а імператриця – це вже енергія такого, знаєте, дорослої жінки, росту, прибутку, балансу, добробуту, коли все йде в прибуток і в ріст.
Або для когось це краса, творчість і у всіх її проявах. Ну, і зірка – це також краса і творчість. Можливо, тут ви себе вдосконалюєте, знаєте, ви собі подобаєтеся, своє тіло, свою зовнішність. Бо імператриця – це також про красу, про творчість, навчання чи творіння вже, плекання. Це турбота, це, ну, неймовірна, комфортна, затишна така енергія. Або як енергія прибутку, росту, коли все в справах, тобто росте, розвивається, дає прибутки, або це жінка. Жінка-берегиня, ваша мама, ваша половинка, можливо, ви в ролі жінки-берегині, яка піклується про своїх рідних, яка створює затишок. Для когось це вагітність. Ну, у всіх проявах це дуже комфортна енергія. Така, ну і імператриця. Це ж жінка, яка має все. Це ресурс, який ми маємо, який ми е, при, при бажанні, при потребі можемо віднайти, створити, отримати. Далі йдемо. Так, наступна колода. Вісімка посохів. Це е, особлива карта, така, от тільки в тій колоді, бо взагалі це найшвидша карта. Вісімка в класиці. Найшвидша енергія, а саме в цій колоді тут є щось, що стримує ваш, ваш ентузіазм, ваш поштовх, вашу силу, вашу енергію. Можливо, не було грошей. Бачите, от ви хотіли щось робити, не було часу, не було сили, не було грошей, не було можливостей. То воно з'явиться ця можливість. Тому що оце, що вас стримувало, отут ви отримаєте ці гроші, чи цей ресурс, чи цю підтримку. Що це буде? Ну, дивіться, підставляйте самі. Тому що от те, що ви собі вже запланували, тому що це початок місяця, ви в очікуванні, коли ж можна буде стартанути, то от на початку жовтня ви вже отримаєте цей ресурс, який дасть вам змогу, що в нас там далі, зіронька, змогу проявитися або втілити свою мрію. Ви отримаєте ресурс чи кошти і зможете поїхати, чи купити, чи зробити для себе щось таке, про що ви давно мріяли. Ну що, дивимося наступну карту. Вісімка мечів. Вісімка мечів – це страхи. Дивіться, коли ми дивимося, яке відображення, а які ви насправді. Коли вас лякають ваші думки, вас лякає забагато інформації, що ви не можете розібратися в тій інформації. Тобто Ви самі себе залякуєте, а насправді, подивіться, що у вас є тут зірка, і зірка старший аркан, годі дивитися в то відображення, годі боятися, лякати себе, все, розв'яжіться, відпустіть оце всі страхи і рухайтесь до своєї мрії, або дозвольте комусь втілити ваш. Можливо, хтось от вже давно намагається, хоче зробити вас, щоб ви сяяли, зробити з вас зірку. А ви боїтесь, боїтесь ризикнути, боїтесь проявлятися, боїтеся публічності, виходити на загал. Досить боятися. Ну, це зірковий ваш час. А ви гаєте свій, свій час, свої сили на ось таке, на страхи. Страх, він дуже сильно забирає нашу енергію. Тому краще спрямуйте свою енергію, свій вогонь на зіроньку, на втілення своєї мрії. Ну що ж, ми дивимося ще одну карту. Сімка кубків. Сімка кубків – це наші мрії, наші бажання, те, що викликає в нас захват, це візуалізація наших от бажань і мрій. Хочу, хочу. Можливо, знаєте, ось тут от ваш зірковий момент, ви е, втілилися і вже хочеться все і одразу. І ви одну мрію втілили свою, чи вам хтось її втілив, і вже вам здається, що вже все вам повинні дати. Ну, але це тільки мрії. Щоб вони втілилися, потрібно працювати, потрібно зосередитись, потрібно по черзі. І от маєте ресурс, маєте імператрицю, можливо, яка вам допоможе, або це людина, або це ваш ресурс, ваша наполеглива праця, така скрупульозна, кропітка праця, яка приведе до ще втілення однієї мрії. Ну що ж, дивимося далі. Наступна колода. Сімка мечів. Сімка мечів – це е, взагалі в класиці це обман, хитрість і маніпуляція. Але подивіться, яка вона тут. Коли е, художник, митець так малює картину, малює двері. І подивіться, що, які перед ним двері, що він малює. Тобто це або в нього таке уява така, таке, він такий абстракціоніст так малює, він так бачить, він так відчуває, чи, можливо, це такий замовник. Але однозначно тут, ну, щось не співпадає. Чи ваше бачення з баченням того, що відбувається, чи це ваша така уява, чи це таке замовлення, такий замовник. Він хоче таку абстракцію. Тобто мечі – це слова, інформація, перекручені слова, перекручена інформація, і, можливо, саме це було стримуючим фактором. Так, ось тут, що ви для себе бачили ціль, ви розуміли, що ви хочете, але щось пішло не за планом, щось не те почули, не те сказали, або ви не те щось сказали, все перекрутилося, і ось таке вийшло, що реальність не відповідає очікуванням.
Щось не співпадає, щось не відповідає. Але знайдуться люди, які вам допоможуть прояснити цю ситуацію. Бачите? Вони підтримають, нададуть вам силу, нададуть ресурс, нададуть, нададуть підтримку. Тому, ну, на всякий випадок, ви самі не хитруйте, не обманюйте, не намагайтеся запутати, бо запутаєте тільки себе. І також перевіряйте інформацію, яку ви отримуєте. Бо, тому що вона вас запутає і буде якраз вас загальм, пригальмує, загальмує все те, що ви собі намітили, ви розігналися, а тут така стіна перед вами, так? Тому що вас ведуть в оману, можливо, інформацією, обіцянками, ще чимось. Тому обов'язково перевіряйте, щоб це не було для вас оцим якраз стримуючим фактором. Наступна карта, що в нас тут? Верховний жрець. Це є е, п'ятий старший аркан, дуже класна енергія такого м, спокою, гармонії, мудрості. От мені дуже подобається, особливо коли є страхи, що мудрість візьме вверх, ваша розсудливість, ваша харизма, ваш внутрішній стержень, ваша впевненість, ваші амбіції пересилять оті страхи. Тому що, ну, ви, у вас є зіронька, ви знаєте свої можливості, свою цінність. Або це людина-вчитель, знаєте, яка вам підкаже, яка підтримає, яка вас надихне і підштовхне до прояву всіх ваших талантів. Ну, бо це, або, знаєте, це наставництво, це мудрість, це вчитель, або це ваша мудрість, або це може бути навчання, коли ви, от все, що ви тут боялися, ви пішли і, і е, навчилися, підівчилися, е, перебороли оці страхи, і ви впевнено йдете, тому що я знаю, я вмію, все, я вже подолав ці страхи. Ну, от в чому буде полягати ця мудрість? Це мудрий підхід ваш. Знаєте, дивіться, скільки карт вже є, і тільки одна енергія ваша, вогняна, і то така, що її стримують. Тобто такий невластивий для вас місяць мудрості, раціональності, спокою, мрій, бажань, втілень. Імператриця – це взагалі енергія така стабільна. Такий спокійний дуже для вас. Ну що ж, фінальна карта. Лицар посохів. О, це ви. А в кінці вже можна підбивати підсумки.
Який ви шлях пройшли, чого ви досягли. От і, і бо ви мали зірку, у вас був і верховний жрець, так, це папа, і, і імператриця, і купа всього. І от це розуміння, що я можу, я завдяки моїм старанням, моїй, моїй увазі, моїй силі, моїм амбіціям, моїй сконцентрованості на успіху, на досягненню, моєму бажанню, так, моєму внутрішньому стержню, ну, бо це все ваші енергії, вогонь. Я можу, я знаю, я хочу, я молодець. Ну що, мої дорогенькі стрільці, я бажаю вам успішного, мирного, ну, в першу чергу, мирного і спокійного місяця, вдалого, успішного, зіркового. І щоб до всього ви підходили з мудрістю. Так, маєте, маєте верховного жреця, мудрість, раціональність, спокій, гармонію. Маєте імператрицю, де все плодиться, все росте, ви отримуєте прибуток, все йде в ріст. Маєте зіроньку. Сяйте, мої любі, будьте зіроньками. Сяйте, тіште себе, тіште своїх рідних, діліться цим теплом, світлом. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Радості вам і любові. Залишайте, будь ласка, свої враження, діліться своїми враженнями, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, я завжди чекаю. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, мої любі папа.